Вітаю! Давайте знайомитись. Я Оводенко Віта Рудольфівна, вчителька початкових класів Вишенокам'янської філії ліцею Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Бути вчителем для мене це не просто професія, це моє покликання, моя дитяча мрія. І ось уже одинадцять років я працюю на посаді вчителя початкових класів. І моє педагогічне кредо ґрунтується на словах видатного педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Будьте самі шукачами-дослідниками, бо якщо не буде вогника у вас, вам ніколи не запалити його в інших. У державному стандарті виділено одинадцять ключових компетентностей та наскрізні вміння, які повинні сформувати здобувачі освіти, і саме використання інноваційних технологій у новій українській школі дає можливість реалізувати те завдання, яке стоїть перед освітою. Сучасний учень живе у світі цифрових технологій, тому важливо зробити навчання не лише цікавим, а й максимально наближеним до реалій сьогодення. Тому пріоритетною для себе визначила тему формування ключових компетентностей учнів шляхом використання інноваційних технологій та цифрових інструментів як сучасних засобів навчання. Моя педагогічна ідея полягає у створенні інтерактивного освітнього середовища, де цифрові інструменти, які використовую в роботі Google Classroom, Mentimeter, Learning Apps, Wordwall, Genially, Book Creator, Kahoot, Canva, Padlet, Jamboard, Miro та інші, виступають не лише засобом навчання, а й мотиватором до пізнання. Завдяки цьому учні стають активними учасниками навчального процесу, розвивають навички самостійного пошуку, аналізу та презентації інформації. Використання цифрових інструментів допомагає розвивати пізнавальну активність, критичне мислення, уміння працювати з інформацією та співпрацювати в команді. У своїй педагогічній діяльності застосовую інші методи та форми роботи, поєдную кейс-метод з цифровими технологіями, широко використовую метод візуалізації, карти знань. Із впровадженням моєї педагогічної ідеї, як результат, учень початкової школи має мотивацію до навчання, активно користується цифровими ресурсами для здобування освіти, вміє співпрацювати онлайн і офлайн, здатен навчатися самостійно та усвідомлено. Я, як сучасний вчитель нової української школи, постійно підвищую свою цифрову грамотність та обізнаність в інноваційних технологіях, про що свідчить двічі успішне проходження сертифікації педагогічних працівників.